Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, члени товариства «Обнова», я вас вітаю зі святом, з ювілеєм і також хочу побажати вам всіх Божих ласк. Коли в дев'яностому році задумувалося відновлення товариства «Обнова», годі було передбачити, що нас з вами чекає. Ці перші піонери сьогодні займають чільні посади, є лідерами серед християнської спільноти України. Я дуже вдячний товариству «Обнова» за те, що воно помогло виховати лідерів Українського католицького університету. Ви їх знаєте, надіюся, що вони і серед вас присутні. Це перше покоління виявилося особливо плідним. Сьогодні «Обнова» є не лише у Львові, але має інші осередки. Ваші члени, ваші активісти є тут з нами, в Філадельфійській архієпархії, в Вашингтоні, працюючи над тим, щоб американський світ зрозумів, що переживає Україна. На мою скромну думку, зараз перед Обновою є особливий виклик. Ми у нашій церкві потребуємо потужний рух мирян, потужний рух чоловіків і жінок, які становлять християнську інтелігенцію, які читають, які мислять, які пишуть, які можуть промовити, але які це роблять на фундаменті молитви, на духовному ґрунті, які живуть близько з Христом, які переживають за бідних, які йдуть за прикладом Ісуса. Митрополит Андрей розумів, відчував потребу новітньої місії мирян, християн, думаючих людей, активних лідерів. Патріарх Йосиф, патріарх Мирослав Іван, блаженніший Любомир і наш патріарх Святослав підтримують працю наших мирян, інтелектуальну працю, працю студентів, працю академічних кіл, працю нашої обнови. Ми вас потребуємо. Ми вас потребуємо в Україні і в світі. Ми сьогодні в Сполучених Штатах Америки Бачимо, наскільки стабільні, здавало бися, суспільства переживають потрясіння, скільки є поляризації, скільки бракує цілісного бачення життя в Христі, цілісного бачення церкви. Я хочу побажати вам, нам з вами, розвитку товариства «Обнова». Старайтеся залучати нових членів. Проводьте зустрічі глибокої призадуми. Поглиблюйте взаємно, разом духовне життя, паломництвами, спільними моліннями, літургіями. Сьогодні від вас, від цілої України, променюють посили правди, мужності, відваги, стійкості перед лукавством, перед злом, перед брехнею. Ми гордимося вами. Я особисто горджуся вами і дякую вам за вашу молитву, за вашу працю, за ваше мислення, за ваші тексти, за ваші виступи, за ваш діалог. Нехай він продовжується. Нехай Господь благословить вас, всіх членів ваших родин, всіх ваших, наших захисників на фронті. Божа правда переможе. Нехай обнова буде носієм великої Божої надії. І нехай ця зустріч, це свято буде нагодою побачити, які великі діла Божі у нашій церкві, в нашому народі, в нашому товаристві. Многих і благих літ. Обнові. Слава Ісусу Христу!